Привіт, друзі! Сьогодні я нарешті наважилася записати перше відео. Я довго думала, що розповісти тут, і вирішила почати з того, що люблю найбільше – з практик. Хочу поділитися з вами практиками, які підтримують мене, допомагають змінювати стан, а разом із станом змінюється і моє життя. Це практики, які не потребують грошей, спеціальної підготовки чи якихось спеціальних знань. Їх можна робити щодня і потрібно робити щодня. І вони дуже-дуже потужні. І якщо ви почнете робити їх регулярно, ви реально можете змінити своє життя. Перша практика – це практика вдячності. І вдячність тут зовсім не про те, щоб просто сказати дякую. А вдячність – це про переведення фокусу із того, чого немає, на те, що вже є. Наш мозок завжди помічає те, до чого він звик. Якщо він роками бачив нестачу, критику, порівняння, невдоволення, то він туди й буде повертатися автоматично. Це як протоптана стежинка в полі. Легко йти там, де вже 100 раз ходив, так? І важче, звичайно, створювати нову стежку. Перші кроки завжди такі незвичні, незручні. Але з кожним разом йти стає легше і легше. І потім це вже стає новою звичною дорогою. Це просто звичка, і ви можете її змінювати. Тут навіть можна порівняти це з бігом. Якщо ви бігаєте щодня, так, то з часом ви стаєте бігуном, спортсменом. А якщо щодня живете в невдоволенні, знецінюєте себе, помічаєте всюди лише недоліки, ви стаєте людиною, яка живе у цьому стані. А стан насправді визначає все. Наші думки, наші дії, наші реакції, рішення, вибори, а в подальшому і нашу долю. Тому практика вдячності для мене це як міст від мені мало до мені достатньо. Я часто навіть дякую за непростий досвід. Наприклад, кілька днів тому я мала неприємний випадок, я впала з байку і дуже сильно поранила ногу. Було боляче, неприємно, багато сліз, зірвані плани.
Але коли моя перша емоція минула, я зупинилася і подивилася на це все ширше, і я зрозуміла, що це найкращий можливий сценарій із усіх, які могли статися. Я не питала, за що, чому. Я просто прийняла це як факт. Ось так є зараз. Для мене прийняття, до речі, це теж велика форма вдячності, бо коли ми приймаємо, ми перестаємо боротися, так? Ми перестаємо чинити опір життю, битися із самим життям. І ось саме це прийняття повертає нам нашу силу, нашу енергію, бо ми вже не витрачаємо її на бій, на цей опір. Опір, насправді, це теж непогано, це теж частина життя, через яку потрібно пройти. І, до речі, тут вам розповім одну історію, яку розповідав мені вчитель в Індії, що був учень, який порізав палець, і він прям дуже страшенно розізлився через цей поріз, і пішов до свого вчителя і каже: як так, чому так, чому це сталося зі мною, це боляче, це неприємно. І вчитель йому просто відповів, що подякуй, це добре. А учень не зрозумів, прям образився, думає, яка несенітниця, прям яка дурниця, що тут може бути доброго, мені боляче, мені неприємно. Наступного дня він пішов у ліс на полювання, і там його спіймало плем'я, яке приносило людей у жертву богам. Але коли вони побачили цей поріз на пальці, то вони його відпустили, тому що приносили богам тільки людей без жодних дефектів, без жодних порізів. І цей маленький поріз, по суті, врятував йому життя. І тоді він повернувся до свого учителя і сказав: так, тепер я розумію, що те, що здавалося проблемою, насправді було моїм порятунком. Так, насправді зараз ви скажете, що ми живемо не в ці плем'я, в ті часи, коли хтось може когось зловити і принести в жертву богам. Але насправді ця ось така несподівана, болюча зупинка, яка мене не впустила далі у той маршрут, у ту подію, у цю історію, який, можливо, взагалі був мені не на благо. Я не знаю, що там могло бути далі. Ми ніколи не бачимо всього сценарію наперед, але у житті все абсолютно пов'язано.
Навіть якщо здається, що це несправедливо, це не для мене, я цього не заслуговую, то це досвід. І якщо ми не цінуємо свій досвід, то ми не цінуємо своє життя. Якщо ми не цінуємо своє життя, ми не цінуємо тих, хто нам його дав, наших батьків. Ми відрізаємося, по суті, від власного коріння, від сили, яка нас створила. Подумайте про це. Як робити практику вдячності? Дуже просто, дуже легко, щодня, щовечора, щоранку, будь-коли, в будь-який момент дня. Просто сказати 3, 5, 10, 110 речей, за які ви вдячні. Але зробіть одну важливу річ. Це можна записувати, можна проговорювати вголос, можна просто подумки. Не просто дякую, а я дякую, я вдячна, бо це мені дало, бо це мене навчило, тому що я відчула, тому що я зрозуміла. Тоді практика стає глибшою. Наступна практика – це ранкові сторінки. Зараз у нас дуже багато задач, багато думок, багато планів, все потрібно встигнути, щоб не забула, і щоб не забути про все на світі. І всередині часто відчувається такий хаос, напруження, ніби ми відкрили в голові 10 вкладок і всі вони просто зависають. В аюрведі такий стан – це прояв вати, дисбалансу вати, коли багато руху, тривоги і спроби втримати все й одразу. І це справді найкраща практика, яка буквально розвантажує мозок. Це просто зранку сісти та виписати все, що в голові. Все, абсолютно все. Плани, мрії, страхи, сварки, якісь сумніви, питання, спогади, мені треба, я хочу, я боюся. Без жодних правил, без структури, без табу. Просто чистий потік. Ніби записуєш і витягуєш із голови все зайве. Це як ніби уявити кімнату, де все розкидано, так? Якісь емоції старі, непрожиті, якісь незакінчені справи. І саме ця практика – це як таке ранкове прибирання, де ти складаєш все на поличку, а щось просто взагалі викидаєш.
Тоді день починається із такого внутрішнього порядку. А коли всередині порядок, всім відомо і назовні все йде легше. Розум стає чистішим, нервова система спокійнішою і взагалі зникає цей такий внутрішній шум. Стає легше дихати, думати і взагалі діяти. Ось, і взагалі діяти. І третя практика – це практика тиші, 5 хвилин чистої тиші. Вона дуже проста, але неймовірно сильна, де просто сідаєш у темряві, напівтемряві, можна з маскою, сідаєш з прямою спинкою, можна поставити спочатку собі таймер, почати краще з 5 хвилин, можна потім збільшувати. І залишаємося абсолютно нерухомими, 5 хвилин тільки для себе, без руху, без реакцій, без відкривання очей, не поправляємо волосся, не чухаємося, не змінюємо положення, просто сидимо. Дуже важливо нічого не робити із своїм розумом, не намагатися заспокоїти думки, медитувати правильно, тікати у якісь позитивні картинки. Просто сидимо. Думки приходять, і ми даємо їм пройти, як хмаринки проходять. Якщо тіло хоче поворухнутися, а воно захоче рухатися, ми просто спостерігаємо за цим таким імпульсом, але намагаємося не реагувати. Ось, залишаємося у такій тотальній спокійній рівності. 5 хвилин простого буття. Дякую вам величезне, що були зі мною до кінця. Дуже рекомендую пройти ці практики. Можна пройти всі три практики разом. Разом вони працюють у кілька разів сильніше. Діліться, будь ласка, у коментарях, які практики допомагають саме вам, що вас заспокоює, що повертає вам силу і взагалі, що тримає ваш стан. Дякую.